Леся має декларацію з сімейним лікарем КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради» і своїм обслуговуванням тут задоволена.
Потрібна якась чи порада лікаря, чи от консультація, ну, завжди є лікар на місці. Не приходилось нам щось оплачувати, чи таких ситуацій не було. Щоб, ну, поки звертаємось тут, все безкоштовно.
Але пам'ятає випадок, коли за додатковою медичною послугою їхала до міста.
Коли я була вагітна, то на УЗД лікар мене на місці направив.
Сімейна медицина в Україні працює за принципом декларацій. Людина обирає свого сімейного лікаря, укладає декларацію, і держава оплачує надану їй первинну медичну допомогу. Але не всі мешканці хочуть або встигають укласти декларацію. Для таких випадків у Визирській громаді офіційно запровадили платні медичні послуги. У липні цього року виконком громади затвердив тарифи на медичні послуги, які не входять до програми медичних гарантій. Це дозволяє центру обслуговувати не лише задекларованих пацієнтів, а й тих, хто звертається без укладення у місцевому ЦПМСД декларацій.
Ми, як комунальне некомерційне підприємство, маємо право надавати платні послуги, які є поза програмою медичних гарантій. Ну, можу перечислити деякі послуги. Це, наприклад, там консультація акушер-гінеколога, також це консультація сімейного лікаря без декларації, якщо у людини немає декларації в нашому закладі.
Ціни на послуги більш ніж лояльні. Наприклад, консультація гінеколога – 162 гривні, консультація сімейного лікаря без декларації – 195 гривень. Усі платежі безготівкові через термінал.
Є договір з Приватбанком і термінал, через який ми працюємо. І також у нас є, ми заключили договір з РЗКП, і це дуже зручно, ми вже такі послуги надаємо, всі люди задоволені. Це не такі величезні гроші, які є в місті, але таким чином ми приближуємо послугу до пацієнта. Тобто людині, жінки, наприклад, не потрібно їхати десь в місто для того, щоб пройти скринінговий огляд у гінеколога, здати цитологічні дослідження. Але хочеться зазначити, зараз ми ведемо перемовини з лабораторіями, з якими ми будемо також заключати договір, щоб людині не потрібно було їхати на якісь більш розвернуті аналізи, да, ті, які не можемо ми надавати. І логістично ми це продумуємо, щоб забор був у нас, а лабораторія буде вже нам надавати послуги в дослідженнях.
Важливо, платні послуги не замінюють державних гарантій. Якщо людина має декларацію, вона продовжує отримати і безоплатну допомогу. А платні опції – це додаткова можливість для тих, хто не декларувався або потребує ширшого спектру обстежень. Центр також співпрацює з підприємствами, проводить передрейсові та післярейсові огляди водіїв, обслуговує спортивні змагання. Загалом перелік платних послуг тут налічує вже понад 50 позицій.